Переходити цю дорогу тепер безпечніше. Після втручання журналістів народного контролю тут встановили острівець безпеки. До народного контролю звернулись мешканці рясного. Вони боялися переходити тут дорогу. Автомобілі мчали на шаленій швидкості і часто не помічали пішоходів. Пішоходи, які Більше в темну поруду починають переходити, дивляться, що знаки є, ніби мають перевагу, але виявляється не зовсім мають перевагу, бо, бо водії швидко їдуть, їх не помічають, а так само не помічають оцей знак, який стоїть трохи збоку. Мешканці рясного тепер радіють. Цей пішохідний перехід облаштували. Після втручання журналістів народного контролю на цій дорозі встановили острівець безпеки. Машина їздить інакше, люди якось вже не реагують на то, дивляться, що треба нормально переходити дорогу. Я того сину зупинці кожен день, то дуже безпечніше стало Я вважаю, це дуже добрий крок для подальшої безпеки, тому що, переходячи дорогу, людина може зупинитися на тому п'яточку, подивитися вправо, вліво і так далі. Молодці. Дуже добре. Дякую вам. За досить короткий період часу облаштований острівець безпеки. Очікуємо ще на додаткове встановлення шумових ліній, ну і відповідного освітлення, як такого. Ми обов'язково проконтролюємо дане питання. Ірина Дзюбенко, Христина Бучковська, Тарас Романик, народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть. Народ контролює етжімейл.ком